Привіт, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі. І хочу привітатися до вас ось за таким сонечком. На моїй клумбі розквітли ось такі жовтенькі нарцисики, красунчики такі. Такі красунчики. І ми вітаємо всіх, всіх, всіх. Вітаємо з вербною неділею. Будьте здорові! Тільки найкращі і найщиріші побажання всім вам. Отак ось починають квітувати. А ось ця лісова красуня, я не знаю, як правильно. Також, як мороз був, вона лягла, а це трішки он оклигала. Вчора готували клітку до переселення, позагрібали трішки, позамітали. Да, Гордуська? А сьогодні будемо відпочивати. Так що сьогодні будемо відпочивати. Хочу пожарити лаваш на мангалі. Шашлика не будемо жарити. Пожаримо лаваш, там таке грибочки, може, трішки. І погуляємо на вулиці. Все по-простому, все по-сільському. Друзі, я ж вам не показувала. Хочу показати, зробили ми будку для Мухтара вже. Апартаменти, да? Житель уже освоює свій будиночок. Дуже йому подобається там відпочивати. Да, Мухтарчик? Кірюшка вчора робив із татом. Дуже Кірюші хотілося зробити йому будку, тому я зараз вам вставлю відео, як він там працював з будкою. А зараз покажу вам поки що апартаменти. Не в кожного собачки, не в кожного є такі апартаменти. Тому вітайте, вітайте нашого Мухтарика із своїм новим будиночком, да, Мухтар?
Ну, покажи, як ти там сидиш. Як ти там сидиш? А ну, йди, іди в будку. Іди в будку, Мухтарюсь. Ну, йди, залізь. Туди йому тирси настелили, бо сіна він чи солому все вигрібає. Не подобається йому отак ось шифером зверху. Там їда, вода. Так що все, ти вже з будинком. Ану, покажи, як ти відпочиваєш там у домі. Мухтар. Подобається тобі, да? Залазь. Тут цей ось на сонці вигрівається, да, балушка? Балушка на сонечку вигрівається. А Мухтар тут красується. Синуля. Синуля допомагає татові. Ой, буде в нас. Що це в тебе буде, синуля?
Це будка для Мухтара наша.
Да? Не важко?
Ні. Але просто треба знайти середину.
О, помічник, да? Росте. Угу. І що ти оце отак такі робиш кружки, а тоді.
Да, а потім папа його виріже.
А, угу.
Все. Оце ж я проробляю, щоб видніше воно було.
Угу. Угу. Отакий вогник. Зараз зробимо лавашики з фаршем. Грибочків там замаринували 5 штучок. Та й погуляємо. Щось надиміла я на весь двір.
29 градусів тепла, так, морози пройшли. Пора й редисочку рвати. Оце дивися, щось бачиш, над'їда. Чи що то воно таке? Редиску. Наче й мала отут верх. Ні, верх, не саму цю. Вон, бачиш?
А, та це може ще тоді. Може і щас, може який той. Бачиш, не дуже прям.
Не дуже ще здорова редиска, але отак прорву. І буде і на салатик, і тут буде. Щоб не дуже густо було, бо бачиш, воно наче. Ну, це, звісно, дуже мало, але все одно.
Та там більше є.
Прорвати треба. Це я прорву. Є десь більше.
Ось хороше.
Ну, ось. Ні, ну вона ще не здорова. Я ж не кажу, що вона там така здоровенна, ну. На салат вирвем. І тут, щоб не загущувалося воно дуже. О. Щоб не була густа. О. Ось така редиска. Тут побільше. Ось також така хорошенька. Попробуємо. Яка домашня. Ось, бачите, дуже так густо. Де дуже густо, прориває. Та воно не потрібно, щоб вона густо росла. Надо проривати. І ось хорошенька. Ну що, друзі, помила я редисочку. Отак ось. Небагато, але трішки є своя, так що будемо смакувати салатик. Салатиком сьогодні. Своя домашня.
Красота. Жаримо лаваш, всередині фарш з приправками, цибулькою і твердим сиром. Ось така буде смакота. Оп. Оп.
Папа.
Папа он, Ангелюшка зве папу. І трішки ковбасок ще пожаримо. Отаких копчених. Ой. І грибочків трішки. Грибочки, лавашик, ковбаски. Так, зараз ще запечемо картопельку, робимо салатик і можна обідати.
Морковка. І зараз ще цибулька.
Та йо-майо, що тут за люди віддихають на сонечку. Ну, <laughs> нічого собі. Я, каже, аж задрімала тють Наташа, да? Коло Кірюші. Каже, аж сонечко аж на сон розморило мене.
Така малесенька була.
А, вже нема.
Вона така мелка.
Та ну он же ж, бачиш, да, бджолки повилітали на сонечко.
А он, бачиш, да.
А.